Привіт, буду сіяти базилік. Ось такий. Набираю в контейнер землі. Небагато, сантиметра 2. Тут в мене фітоспорин розведений. Проливаю. Ось тільки насіннячка. Висівати буду я його поверхнево, не присипаючи ґрунтом. Закриваю. Ось у мене червоний базилік, посіяний 4 дні назад. Ось так він починає проростати. Коли він буде підніматися, буду підсипати земельку.